Вітаю! І ще раз озвучу таке питання, чому е, підтримка Гугла не відповідає конкретно, яка причина блокування Merchant Центру? Тому що підтримка Гугла і модератор Гугла – це різні підрозділи однієї структури, які між собою не комунікують. Умовно, якщо в Гугла виникають підозри, що ви там займаєтеся не зовсім правильною діяльністю або не зовсім законною, або ще якісь невідповідності знаходить, модератор ставить негативні сигнали і статуси. Потім ви звертаєтеся в підтримку. Щоб що? Щоб підтримка вам сказала ці статуси, ви поправили і далі потім займалися, умовно кажучи, своїми е, брудними справами. Так не працює. Це два підрозділи, які не комунікують між собою заради того, щоб не було витоку інформації в Гугла. Якщо у вас виникли проблеми з розблокуванням, звертайтеся за контактами, розміщеними під цим відео.